Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала. Що я хочу сказати? У мене сьогодні розпаковочка. Я теж отримала сьогодні подаруночки. Подаруночок мені приїхав із міста Полтави. Що тут лежить, я не знаю. Для мене це теж сюрприз, дівчатки, чесно кажу, дивіться, на коробці все написано, вверх записано, не трогай. Не знаю, дівчатки, при вас відкриваю. Зараз поверну трохи камеру, щоб ви ж бачили, що я при вас, дівчатки, відкриваю. Буду трошки так, наче треба, щоб було ж мене видно, да? І було цікаво, я вам буду доставати. При вас відкриваю і покажу, що мені прислали з міста Полтава. В місті Полтава живе одна сім'я по фамілії Білоус. Це мій бывший сотрудник Богдан Білоус, його жінка Ілона і дівчинка Єва. Дівчинки 3 рочки наче. Богданчик Білоус, ми з ним працювали разом в Києві. Ми разом в Києві прийшли працювати в АТБ разом. Я приїхала в листопаді, а Богданчик буквально через скількись там, по-моєму, через тиждень чи в началі грудня прийшов працювати. Він йому на даний час 34-35 років буде в січні місяці, не пам'ятаю якого числа, буде 35 років. З начала повномасштабної війни Богданчик пішов на війну. На даний час ми не знаємо, де знаходиться Богданчик, він безвісті пропавший. Я з Богданчиком, коли він був ще в війні, я з ним переписувалася. Ми не спілкувалися, якось так ми один час не спілкувалися, а потім якось так спілкувалися. І тому я підтримую Ілонку, підтримую Євочку і чекаю так само, як і вони, чекаю їхнього папу додому. Тому я дівчинці Єві послала подаруночок, я потім покажу, що я Євочці послала. Ну, і до неї ж должен прийти був Миколайчик, чи Миколайчик, чи ельф. До дитини должен прийти хтось. То я послала подаруночок, і Ілоночка зробила з Євочкою, вирішила мені теж зробити подаруночок. Тому я не знаю, що там. Ми будемо при вас відкривати. Мені дуже приємно, звісно. Мені дуже приємно. Вони сказали, писала Ілоночка, що там подаруночок є для моєї внучки Елінки. Елінка, якщо ти чуєш, тобі тут теж подарунок вислали. До речі, я буду тобі висилати. Боже, яка тут, дівчатки, ви просто не повірите, яка тут красота. Яка тут вообще, боже, я так зрозуміла. Боже, яка класна чашка, вообще супер. Боже, мене аж мурашки по кожі. Дівчатки, дивіться, мені так запаковано. Як, до речі, така чашка класна. Я, кстати, до речі, перебирала свої вещи, думаю, десь була та чашка така. Боже, це вообще класно. Це чашка, вообще прелесть. Ілоночка, я не знаю, кому це чашка, я знаю, кому вона підійде. <laughs> Боже, прелесть яка. Це вообще красота. Дальше тут, боже, девочки, це просто обалдеть. Подивіться, девочки.
Це шедевр, це ексклюзив, це таке треба вообще. Боже, ця людина старалася. Зараз я, дівчатки, акуратно розпечатаю. Це просто ексклюзив. Це просто треба тільки бачити. Боже, дивіться, дівчатки, це дивіться, як красиво. Ілоночка, Боже, дякую. Яка прелість. Я тобі писала, що я ці цукерки не їм, ті, що Богданчик вислав. Треба їх їсти, щоб Богданчик вернувся додому. Треба таку установку дати. А то я ж таку установку дала. Боже, яка це прелість. Це просто прелість, дівчатки. І пахне, що боже. Я ж опять його поставлю на виставку і буду дивитися, ним буду любуватися. Ну це ж бабушка Віка. Може, я його поставлю. Дівчатки, тепер знаєте, як ото як дурень з торбою ношусь. Сюди поставлю. І тут ще щось Ілоночка казала для. Ага, це ось, я так поняла, в сумочці. Еліночка, ти будеш бабушку дивитися, бабушка тобі перешле. Це, дивися, тобі подаруночки, дивися. Це я зрозуміла, Ілоночка мені писала, те, що в сумочці, це буде для Еліночки. Ілоночка, дуже велике дякую. Диви, Еліночка, це тобі прийде ще одна посилочка. Ти зрозуміла? Я тобі пришлю ще одну посилочку. Дивись, яка тобі ще одна посилочка. Ух ти, вау! Моя любима Hello Kitty. Чи як її там ото? Міурумі, Амурумі. Блокнотик. Так що, Еліночка, чекай ще одну посилочку. Ілоночка, дуже тобі велике дякую. Ні, дівчатки, це ж не все вже. Ви думаєте, що бабуля? Бабуля вже не все. Що ви думаєте? Ну, це вже ж не це. Надо ж, знаєте, як? Да? Ілона, я ще тут даже не починала. <laughs> Девочки, і бутилочка справжнього мартіні. Я, коли мені мартіні літом вислав Богданчик бутилку мартіні, дівчатки, я ніколи не пила мартіні. Я навіть не знаю, яке воно на смак. І в мене є ще одна бутилочка. Ілоночка, ми з тобою цю бутилочку вип'ємо вдвох. Я приїду до вас, або ми купимо нову. Бабуля цю начне, а ми купимо нову. Так що, дівчатки, в мене сьогодні така гарна розпаковочка. Ось така гарна в мене розпаковочка. Мені прислали теж подаруночки. Я дуже вдячна людям, хто мене дивиться, хто на мене підписався. Хочу вам так сказати, тому що, ну, маленька розпаковочка, хочу вам сказати, далі після відео я вставлю вам, будуть нарізки відео благодарність від тих людей, яким я посилала подарочки. Дуже всім, дівчатки, дякую, дуже дякую за ваші теплі слова, що ви мені пишете, за вашу підтримку, за вашу любов. Я завдячу тому, що я цілий рік провела з вами. Було з вами дуже цікаво, дуже інтересно. Я спочатку думала, що це, коли починала цей канал, думала, та, на що воно мені треба, не хочу, не буду, і мені це не цікаво. Чим далі я знімаю відео, тим більше мені становиться цікаво. Я навчилася вже сама з собою на камеру балакати. Ну, я розумію, що теж я балакаю не сама з собою, я балакаю з вами. Навчилася вести діалог, бо я завжди казала: да, нет, до свидания, все. Зараз я навчилася вести діалог.
Може, я не так гарно балакаю, може, я не так гарно розказую, але в'яжу я красиво. Сама себе як не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Ні, дівчатки, дякую, ви мене хвалите. Так що на цьому, дівчатки, всім дуже велике дякую. Мира, натхнення всім, хто в'яже, благополуччя, радості, любві, щоб все було гаразд, щоб все було хорошо і гарної погоди, бо на вулиці, на дворі прямо аж фіранки ці. Жалюзі опустила, тому що аж дуже пасмурно, і дуже так сиро і дуже так грязно. Де та зима, де те сніга, де те все ділося? Нема вже снігу. Діти, мабуть, не будуть і знати, що це таке сніг. Так що дивіться далі, далі будуть нарізочки вам, благодарності бабулі Вікі за її подарунки. Так що всім ще раз до побачення.
Дякую. Да что ж такое? Вязаный пледик.
Обережно, сейчас випаде.
Моя мечта.
Давай. Мне кажется, это не пледик.
Это пледик.
Точно?
А, подушечка.
Ничего себе. Давай.
Нет.
Уронила. Извини.
Все нормально.
Класс?
Ага.
Что это?
Ручка.
Класс.
Вот так не делается.
Давай швидше, бо відео.
Киндер.
Вау.
Блокнотик.
Новый блокнот. Класс.
Барни с молоком.
Вау. Это мне.
Для чего?
Угу. Для Блуэти ставь на пол. Спасибо.
Кататься.
Нет, не кататься. А это что такое там?
Пледик. Я пледик.
Давай.
Как же я мечтала. У меня еще есть.
Там еще что-то, Ирина. <laughs> Что надо говорить?
Спасибо, бабушка Вика.
И?
За все.
<laughs> Бабушка Вика и дедушка Миша.
И дедушка Миша.
Угу.
И Мишуля.
<laughs> Рада?
Да.
Нравится?
Да.
Отлично.
Ух тышка!
О, это кому кукла? Это Ангелюше.
Несколько
Класс! Говори спасибо.
Попала.
Иди дальше смотри, что там есть.
Книжечка. Илюша, смотри! Вот есть такой. Смотри! Это вот там уже. Еще смотри. Смотри, медвежонки сладкие.
Класс! Ух ты, смотри, шоколад.
Шоколад.
Вау!
Мама, это тебе.
Вау, это мне, да, спасибо.
Доставай.
Вау! Дайте конфетку, дайте конфетку.
Ну, вот так выворачивай. И показывай, что там.
Что там?
Больше ничего.
Все. Говори спасибо.
Спасибо вам.
Это Вике.
Спасибо, Вика, большое.
И Михаил Иванович.
Ангелюха.
Спасибо, Миша.
Все, класс.
Да.